Десятки волонтерів, сотні учасників, дорослі, діти, чоловіки, жінки, представники різних професій, серед них і посланці нашого телеканалу. Так, Uzhhorod Half Marathon або ж Ужгородський півмарафон став мегаподією. Усе заради збору коштів для Зе Се У. Зусилля були недаремними.
Щодо зібраних коштів, то завдяки всім учасникам, завдяки меценатам, партнерам, спонсорам, які зазначені на брендволі, було зібрано коштів і закуплено військової техніки, це дрони, реби, автівка для потреб наших захисників. Це п'ятнадцятий окремий гірсько-штурмовий батальйон сто двадцять восьмої бригади, близько три з половиною мільйона гривень.
Сама ж програма на півмарафону була доволі розмаїтою.
Зареєстровано було за нашими підрахунками близько вісімсот осіб. Це учасники на всіх дистанціях і основних, такі як двадцять один кілометр, десять з половиною кілометрів, естафета чотири по п'ять двадцять п'ять, а також благодійні естафети, які стартуватимуть о дванадцятій нуль нуль. Це благодійний один кілометр і дитячі чотириста та сто метрів.
На урочистому відкритті заходу представники влади закликали учасників до активності і дякували їм та Збройним силам України.
Приємно вас всіх тут бачити, адже це другий, це другий напівмарафон із чотирьох благодійних забігів, які ми зараз організували в Закарпатті. І хто візьме участь у всіх чотирьох, тот отримає особливу медаль. Ви про це добре знаєте. Але я хочу в першу чергу подякувати тим, за, завдяки кому ми це все можемо організувати. Я хочу подякувати нашим героїчним хлопцям, воїнам, нашим героям, нашим титанам, які зупинили ворога, його нещадно б'ють, і ми переможемо.
Я хочу подякувати кожному з вас за ваш вагомий внесок в цю подію, в цей збір, побажати кожному з вас легких ніг, добігти до фінішу, перевершити свої особисті здобутки і саме головне, щоб настав справедливий мир.
Ми зібрали кошти для закупівлі дронів, ребів, спеціальної техніки для наших військових. Тому сьогодні ми повинні дякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдячуючи яким сьогодні ми маємо можливість тут, в Ужгороді, провести цей чудовий спортивний захід.
На нього активно відгукнулися досвідчені спортсмени.
В ужгородських забігах я беру участь постійно, тобто ужгородські забіги не пропускаю. На сьогоднішній забіг він в підтримку Зе Се У. Ми знаємо, що всі зібрані кошти від оргвнесків це буде передано на Зе Се У, тому я теж долучився, щоб підтримати. В принципі, вже понад десять півмарафонів я подолав, два марафони.
Е, Немає, на жаль, часу нормально готуватися, але коли відбуваються забіги в Закарпатті, то намагаюся не пропускати.
Були також колективні учасники, рекордсмени.
Група компанії «Толк» залучається до благотворительної акції благодійного марафону в Ужгороді. Наразі у нас найбільша команда – це шістдесят чоловік, представлена на цьому полумарафоні. Приїхали люди, персонал, як присутній з Ужгорода, присутній з Києва, з Луцька, майже з усіх куточок України, щоб підтримати Збройні Сили України.
І ось старт дано, легкоатлети взяли курс містом.
Багато учасників. Десятка тисяча дев'яносто чотири, сорок восьмий, шістдесят, дев'яносто другий.
За якийсь час доводиться вітати й перших справжніх переможців.
Дуже гарно, погода, чесно кажучи, сприяла. Таке якраз не гаряче, не холодно, суперово. Білос, в принципі, непогано. Е, дуже гарна підтримка по дистанції, багато вболівальників. Вона сильно надихає.
Надихала й природа, особливо сакури. Вони вже почали відходити від несподіваних квітневих морозів першими пахощами цвіту. Іначе в унісон з учасниками засвідчували і свою чергову життєву перемогу.